Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Сьогодні покажу вам свої помідори. Вибираю помідорчики, збираю врожаї, дивлюся на них, душа радіє, як вони мене дозрівали, сонечко припікало, як вони вистояли. Є трошки припечений, <laughs> прикривала бур'янцем, мало що допомогло, але ось такі величезні також рясно вродили. Зверніть увагу, кущ не пасинкований в нас, а скільки помідорів і які великі. І що я думаю, дорогі друзі, можливо, не завжди потрібно їх пасинкувати. Я була розпочала пасинкувати, та не встигла, так як у нас два тижні йшли дощі, це зараз у нас вже більше місяця посуха, страшна спека. Ось ви подивіться, що відбувається тут. Дощами не хотіла я їх пасинкувати, а потім вже слідкували за погодою, бачили, що таке буде, і вирішила, хай буде, як буде. І моя така думка, потрібно зважати все-таки на погоду. Зараз у нас двадцяте липня, ранок. Думаю, поки не так припікає, виберу помідорчики, вони ще всі в росі. Це такий величезний помідор, він уже дозрів, це таємниця природи. Він такий от жовтий із рожевим. Дуже мені подобається. Смачні помідорчики. Ось так. Це йдуть високорослі, садила окремо низькорослий, високорослий, київські ранні. Один трошки припікся. Як же добре, що я не встигла тоді нічого їм зробити. І це дуже-дуже добре. Тут справжні джунглі, але вони притіняли одне одного. Ось так квітнуть, буде ще помідорчиків багато. Ну, красені. І ось припікся один. Перше гроно, друге гроно вже дозріває. І скільки пасинків. Вік живи, вік учись. А в мене було таке одного року. У мене в сестри ми стали пасинкувати помідори, пообривали ці пасинки і залишилися були без помідорів, так як на центральному стволі в нас було по, що в мене, що сестри, два-три помідорчики, все.
Грунт сухий, дощів немає. Я їх не поливаю. Сливочка також уже пішла повним ходом. Самурай мене дуже погано зійшов. Вони мені так подобаються. Смачні помідори на консервацію з'їсти. Але дуже погано сходили. Що того року, цього року. Ось один зіпсований. Не знаю, видно, не видно. Його щось їло. А що їло? У мене слизнів дуже багато. У мене тут низина. Це не хвороба, кущ цілком здоровий. До речі, була в мене фітофтора на помідорчиках. Хто не дивився моє відео попереднє. Самурай. Красиві помідори, дуже врожайні, ранній сорт. Але в мене вони не, не ранні, так як я три рази їх цього року сіяла. Багато знову насадила помідорів, кожен рік зарікаюся, все більше не буду. Але розсада своя. Ну, помідори ми всі любимо, тим більше консервація, а сок томатний – це взагалі смакота. Частина йде високорослі, більше низькорослих, так як роблю кетчупи домашні, соуси у баночку, сливочка йде чудово. Великі то вже сік. Буває, закриваю кусками, мариную, дуже мені подобається, вони якісь смачніші. От і сьогодні виберу, буду закривати вже. Помідори в нас давно пішли, це Київська область, місто Сквира. Мене запитували в коментарях, як так зарання. Ну, у мене помідорчики йдуть, своя розсада. Я її вирощую таку, як мені потрібно, як я хочу, щоб були ранні врожаї. Тому я роблю для себе гарну розсаду, щоб вона була загартована. Вона в мене відразу, я висадила цього року на третій день, вона вже розпочала квітнути, відразу пішли помідорчики. Тому в мене воно так завжди ранні помідори. Ось уже в нас більше місяця, як ми їмо свої домашні. Скільки тут їх?
Чудові помідорчики. Ой, зранку вже добряче сонечко припікає. Таємниця природи, які вони важкі, здоровенні. Там є ще більші зелені. І ось на сонечку, де листочки була, обірвала, справилася господарка така, припеклося. Ну, піде на сік томатний. Десь якийсь тріснув, і там всередині комах було повно. Київські ранні, величезні, важкі. Фатіма також які, ну, шикарні помідори, дорогі друзі, слів немає. Дуже гарні. Ось таке пекло сонечко, вони росли. Є в мене один сорт помідорчиків, яких назви не знаю. Ось така жовта сливочка. Вона росте різна, більша, менша. Того року була, ну, дуже величезна, не знаю, як в цьому році буде. На смак, як хурма помідори. Дуже-дуже смачна. Мені подобається, а от назви не знаю. Колись мамі пригостили помідорчиками, вона зібрала насіннячко. Вони вже в нас багато років. Ми їх висіваємо щороку. От. Можливо, хто знає назву цих помідорчиків, буду дуже вдячна, якщо напишете в коментарях. Сонечко все-таки, бачите, як погано, де обірвано листя, попасинковано, там і опіки попекло геть. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре, до зустрічі!